Освіта, діти, майбутнє. У Житомирі вчителі детальніше дізнались про інноваційний освітній проєкт О Д М. На сьогодні він реалізовується в початковій школі семи областях України. Також планують залучити Житомир.
Початкова школа міста Житомира завжди йде попереду всіх новин. І вже дуже давно, понад десять років, як ми практикуємо і апробуємо нові концепції, нові е, програми.
Нова модель навчання, інтегрований курс, використання цифрових технологій, методичний супровід та навчальну платформу для школярів пропонує інноваційний освітній проєкт О Д М.
вісім-десять років ця ідея вже була проголошена. Але, мабуть, сьогоднішній час заставив подумати по-іншому, тому що майбутнє України за освітою, запити батьків такі, що дайте щось таке нашим дітям, щоб було нестандартне, щоб було, як кажуть, зрозуміле, і щоб воно було, приносило користь дитині в майбутньому. Ця ідея з бізнесу виношувалася, і щоб прийти до освітян і сказати, давайте переформатуємо підходи до надання е, освітніх послуг такими, щоб вони пригодилися і родині, і дитині, і майбутньому України. Тому й виник оцей проект «Освіта, діти, майбутнє».
Директорка навчального методичного центру Юлія Марченко каже, що вчителі та діти задоволені результатом освітнього проєкту.
Є з чим порівнювати. Є заклади освіти, які доєднались в цьому році вперше, є ті, які з нами вже другий рік. І ми дійсно маємо надію, що на кінець четвертого класу нам буде чим похизуватись. Основною концепцією є те, що ми робимо комплексний продукт, тобто це не окремі посібники або не окремі зошити, це повністю комплекс, який направлений на кожного споживача освітнього процесу, тобто і на вчителів, і на батьків, і на дітей, безумовно, бо навіть в назві нашого проєкту діти знаходяться в самому серці.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.